Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вечірня студія Radio UA Chicago продовжується. Мене звати Дмитро Галан, і до нас вже завітав наш гість Ігор Юсупов, засновник будівельної компанії Art House LLC. Тобто будемо говорити, власне, сьогодні трішки про будівельний бізнес і як зараз живе або виживає будівельний бізнес, особливо при новому президенту Дональду Трампу і його тарифах. Ігор, доброго вечора.
Привіт.
Перше питання відразу таке, знаєш, просте, логічне, загальне. Як зараз кампанія, як зараз стан справ? Ви дійсно ви живете чи виживаєте, скажи?
Ну, зараз тільки починається все, тому ще живем.
Ще живете, ще.
Та, тому зараз тільки все тільки, от, ну, майже тільки вони, коли вчора, позавчора все почалося. Але це буде, ну, дуже впливати на будівельний бізнес, тому що, перше, ну, наприклад, люди, ну, там, компанія купила землю для нової будови. Це, наприклад, вони роблять завжди на зиму. Купляють, зимою там фундамент заливають, і потім на весну починають будувати. Ну от зараз якраз люди, які розраховували, грубо кажучи, на одну смету, на одну ціну побудувати, зараз поміняється, ну, кратно. Тому ну, я не знаю, чи встигнуть, а всі ж ну, беруть кредити на це. І я не знаю, як вони витягнуть, не витягнуть. От цей рік покаже все.
Насправді цей рік багато чого покаже. Він вже показує, якщо знову ж таки заглянути на фондову біржу, там все червоне, все падає, все обвалюється.
Да. Так.
Трамп дуже багато говорить про тарифи, і він про це почав говорити ще до того, як навіть як став президентом, що буде вводити тарифи на Канаду, на Мексику, там по 25%.
Угу.
Зараз Канаду йдуть перепалки, що нам ніби, якщо Канада введе, то і вони ведуть ще додаткові тарифи, там до 50% доходить. Але зараз в Канаді були вибори, новий прем'єр, знову ж таки незрозуміла ситуація. На Європу теж тарифи, на Китай тарифи. А на Європу сьогодні ми заговорили на початку, що на алкоголь тариф взагалі було 200%, щось з зони фантастики, але алкоголь до будівництва не має, напевно, ніякого відношення, ну не будемо жартувати. Тобто є тарифи, вони вводяться, і цікаво дізнатися, які саме от наслідки будуть. Тобто логічно, напевно, мені, як людини не з цього бізнесу, що підуть ціни догори на будматеріали. Тобто логічно, напевно, що зробити ремонт квартири буде дорожче. Питання, наскільки це буде дорожче, як швидко люди відчують це здорожчання і чи можна буде щось зробити, щоб цю ціну втримати. От як ти вважаєш?
Ну, напевно, тут якось так, ну, буде дорожче, але мені здається, що або він просто, знаєте, як цей, як власник, скажімо, такого бізнесу, я буду говорити, як, ну, типу, він просто направляє нас в якийсь рух, типу, в якийсь, ну, наприклад, тарифи йдуть на Європу, на Канаду, на Мексику і Китай.
Китаю.
Значить, на які не йдуть.
Угу.
Тут треба зрозуміти, що він робить і для чого.
Ну, дивись, я тебе відразу переб'ю, бо там було так само таке твердження, була така теза, що він буде вводити, я зараз не пригадаю саме це словосполучення, можливо, мені хтось підскаже з наших глядачів, а будуть симетричні тарифи на всі країни, на всі країни.
Угу. Угу.
Мовно кажучи, Узбекистан, та, ти був народжений в Узбекистані, якщо Узбекистан має на товари з США тариф, скажімо, 5%, Трамп буде це віддзеркалювати, тобто буде аналогічно 5%.
Ну, так. Угу.
Якщо ми говоримо про, скажімо, Коста-Ріку, так, вони мають 7,5%, так само буде 7,5 на них.
Угу. Угу.
Тобто я не знаю, чи то так, як ти говориш, що от нас кудись спрямовують, тобто ніби буде віддзеркалення на всі країни, на всі країни, але чомусь він вирішив деякі країни
Угу.
по-особливому так висвітлити. Питання, для чого це?
Питання для того, що він збирає гроші з людей просто і все. Ну, типа, ну, розумієте, хто це буде платити.
Роз'ясни, бо я це вже старався, в принципі, нашим слухачам трішки донести, але роз'ясни, що таке тарифи, як ти це розумієш, і як вони впливають взагалі на економіку США і на нас, на простих людей, тут, які живуть в Чикаго, ходять в магазин купувати продукти.
Ну, дивіться, по-перше, ну, не тільки тарифи, він з цими нелегалами питається проблеми вирішити, а це теж, ну, наприклад, вся Каліфорнія стоїть на агрокультурі. То я маю на увазі, що там просто не будуть люди працювати, і, звісно, ціни підуть вверх, ну, на конкретно там якісь там ягоди, їжу.
Слухай, за такі гроші, як працюють мігранти в Америці, я не думаю, що корінні американці, корінні маю на увазі ті, які були тут народжені, або тут які тут вже два покоління, вони точно не погодяться на такі умови.
Як це працює? Він знає про це. Да, за мігрантів потім.
За тарифи чи за мігрантів? Окей.
Дивіться, як це працює. Наприклад, людина коштує, нам, мексиканець, да, наприклад, він коштує там, 15 доларів за годину.
Угу.
І це тільки людина коштує. Він завтра його не, ну, там, станеться щось з ним. У нього нету ні страхівця, ні нічого. Типа, його просто немає і все. Наприклад, ти заплатив 15 доларів і все. Якщо ти береш, наприклад, громадянина, тобі треба взяти страхівку на цю людину, ту до Юлі Скуйбіди треба, вона знається. <laughs> Да. Потім весь соцпакет, то людина не коштує 15 доларів, вона коштує, там, наприклад, 25 доларів. І відповідальність, і пенсія.
Розумієте? Це повністю такий шлейф, шлях.
Ну, з такої точки зору, то очевидно, що вигідніше наймати мігрантів, що їм дав кеш, дав готівку, вони собі пішли щасливі.
Та, і забув.
Так.
Та, ну і корпораціям це, ну, як маю на увазі корпораціям, фермерам, ну, то треба робити так, тому що вони не можуть набрати, наприклад, там, на таку роботу, яка там so risky, там, ну, ризиковану роботу, яких, ну, там, і взяти страхівку на всіх, і там буде просто та корова, або хтось там, ця цибуля коштувати просто там неймовірні кошти.
Зараз яйця коштують дорожче, ніж магазин до автомата АК-47.
Ну, то, ну.
Серйозно, магазин до автомата зараз можна купити дешевше, ніж лоток яєць. Це щось з зони фантастики. Ну окей, за мігрантів зрозуміло, вони дешевші, вони вигідні. Він зараз хоче їх всіх депортувати. Ціни, але логіка яка його? В чому полягає його логіка? Якщо він розуміє, що все піде до гори, а він ж навпаки заявляв про інфляцію, що потрібно з нею боротися, що він ціни вниз всі спустить. Тобто, якщо він ж не дурна людина, він побудував свою імперію.
Ні, він не дурна людина, тому що він хоче зайти, щоб, як вам казати, він рейдер. Ну, типа, розумієте, ну, типа, він, то, ну, він зробить проблему, з якою потім буде вирішувати, а за це буде, ну, там, наприклад, просто, якщо він закроє шлюз з робочою силою, з мігрантами, наприклад, з Мексикою, то він завжди може відкривати і закривати цей шлюз, розумієте?
Силою відбирає щось, коли йому вигідно.
Ну, це перше. По-друге, наприклад, він почне з Аргентини м'ясо тягнути, наприклад. Тобто всі ці фермери, які тут, він просто їх, ну, вони йому не потрібні, тому що вони йому не платять. Це якби со старої, як вам ну, пояснити, була стара гвардія, яка тут, ну, там, наприклад, там, мала бізнеса.
Угу.
От він все це міняє під свою команду.
Але він тут тільки на 4 роки,
Ну, хто знає. Він уже, он, цей король. Тому.
він же король. Окей, давай перейдемо до тарифів, тому що час летить, летить дуже швидко. От, з мігрантами ясно, більш-менш проговорили. Тарифи. А що це взагалі за війна тарифів? Чому він цей інструмент використовує? Поясни, як вони працюють, ці тарифи, як ти розумієш, як вони працюють, і що буде, як люди такі, як ми, тут в Чикаго, які нас зараз слухають, як вони будуть це відчувати?
Ну, конкретно машини, все, що з металом, все буде підніматися в ціні. Це перше. По-друге, якщо це підніметься, ну, звісно, нерентабельно стане, наприклад, теж будувати будинки. Тому що, ну, там, грубо кажучи, людина має, ну, бізнес має там там, зробили будинок, продали, вони мають десь 20-25% з ціни, наприклад. Да? Якщо зараз вони там 10% потеряють, то буде просто нерентабельно робити. Тобто, і, звісно, ринок впаде.
Також з транспортним бізнесом. Якщо зараз truck коштує там, ну, я останній truck за 195 купляв. От якщо зараз, наприклад, truck коштує 195, плюс 25%, ну, грубо кажучи, ну, не 25, ну, пусть там, наприклад, він буде коштувати там 225, плюс відсоток на це. Ну, то, ну, звісно, ну, то есть, а тому що нема продаж, ну, там, ми, нема грузів, то ми не зможемо просто.
І знову ж таки, його мотиви, які, тобто потерпають звичайні люди, потерпаємо ми, тому що цінники будуть вищі. Його мотив полягає в чому? Щоб витіснити компанії іноземні, а свій бізнес підняти вище, щоб він більше цінувався, щоб був більший запит на американський товар. Який його мотив от в цьому?
Мотив зібрати кошти.
Кошти для себе чи кошти для Сполучених Штатів?
Для маневрування, ну, для себе, для своїх дій якихось, тому що з кого вони будуть збирати кошти і яка ідея того? Ну, мусить бути якась ідея. От вони придумали сьогодні ідею, то що, ну, от ми з Канадою по там, чого вони це зробили? Хто буде за це платити? Платити будуть, ну, прям ну, типу, люди, звичайні люди. Потім вони придумають якийсь третій варіант, там, наприклад, з кимось почнуть воювати, або що ще. Типа, буде тяжко. Ну, типа, ну, просто треба якось.
Давай перейдемо до твого бізнесу Art House LLC, так, компанія, яка займається будівництвом, ремонтами і так далі. І так далі. Зараз, я так розумію, ви більше будете кваліфікуватися саме на кухнях, ти мені розказував перед етером, на кухонних кабінетах і вікнах. Так?
Так.
А про компанію нагадай, вона в Америці, тобто вам тарифи, по суті, не грозять, та?
В Америці. Ну.
Вони вам не будуть важкі, жахливі.
Ну, дивіться, профіль ми замовляємо звідти, ну, з Європи. Ну, профіль, пластик, грубо кажучи.
Угу.
А метал тут вже, ну, якось.
Окей, тобто на пластик буде тариф.
Та, нема.
Чи не? А, ще немає.
Нема. Нема. Та.
Все може бути. Почекай, завтра встанеш.
Ну, <laughs> я зараз замовив от буквально там декілька тижнів тому контейнер, і от я так, я не знаю, чи буде щось, чи не буде.
<laughs>
Зараз брокер казав, що все ок, ну, поки що ок. Може, буде, просто я в мінус піду в цим контейнером.
Добре, вікна, за вікна. Ви виготовляєте вікна, ви їх вставляєте. Чи зараз, як по-перше, от ціни, якщо ми беремо ціну, за яку ви робите людям вікна, та?
Угу.
Ви вже підняли її, ви плануєте піднімати, чи ви поки не бачите сигналів?
Ну, поки що нічого не бачимо. Поки що так, як було, так і є. Поки що.
А кухні, кухонні кабінети і так далі?
Кухні теж. Типу, там нема. Тільки от, ну, що касається металів, там, ну, грубо кажучи, там іде метал ну, в окнах, але поки що Я кажу, ми можемо тут брати або там з Європи.
Угу.
Ми будемо дивитися вже конкретно, як. Ну.
Бачиш, от ви будете вже брати, напевно, ти думаєш, що ви будете брати вже тут, тому що якщо з Європи метал, там буде вже тариф.
Угу.
Це буде дорожче, це вже було тоді невигідно. Бо раніше люди на тому економили, вони брали з Європи, це було дешевше, вони замовляли.
Та.
Зараз тоді Трамп, напевно, мотивується тим, що люди не будуть замовляти десь звідки, щоб зекономити, вони будуть брати місцеве, те, що виготовляється в Штатах.
Ну, або будемо шукати інші варіанти. Просто з Європи, ну, ще й там, наприклад, є якісь азіатські страни, там можна подивитися, що у них є. Тобто ми будемо шукати і в інших, ну, просто було зручніше, коли ти береш, ну, у одного ну, у постачальника все. Але, ну, будемо шукати, може, є якісь інші варіанти. Ну, просто, чесно кажучи, у нас є що ідея робити самим. Тому, ну, там,
Я скажу, ви щасливчики, тому що ви, в принципі, готові. У вас от зараз поки що так виглядає з твоїх слів, що війна тарифів ніяк не зачепила, і, можливо, навіть в майбутньому вам вдасться зманеврувати так, щоб на вас не було ніякого впливу. Не кожна компанія має такі зараз умови.
ну, так просто сталося. Так, ну, вийшло так, що я не знав.
Ти готувався, ти знав, що Трамп знову прийде. <laughs>
Але так вийшло, що ми ну, майже побудували завод тут, і в цей час це сталося. Просто, ну, якось фарт, я не знаю.
Знаєш, часто говорять, я таке чув в діаспорі, щоб зрозуміти, що буде з економікою в Сполучених Штатах, потрібно подивитися на дві індустрії. Це транспортна індустрія і індустрія будівництва. От якщо construction зупинився, якщо траки не їдуть, все, чекайте глобальної кризи.
Так. Так. Так.
Вона буде чи ні? Як ти зараз це бачиш?
Почалося вже.
Вона вже почалася.
Так.
Рецесія.
Так. Це вже почалося.
Тобто з цього вийти можна ще якось, чи це вже...
Ну, якщо він, наприклад, щось зробить для цього, типу, може бути. Але, ну, я кажу, просто ну, приклад. Люди там, наприклад, умовно будують 10 квартир. Ну, от, вони розраховували на одну ціну. Вони все беруть, ну, там, наприклад, багато хто бере bubble credit. То вам Асеведа розкаже.
Угу.
Що таке bubble credit? Тобто це коли ти береш на рік часу маленький відсоток кошти для будівництва. Якщо ти за рік не зробив, не продав і не, ну, повернув гроші, він просто взривається. Тому, ну, люди просто, ну, мусять прямо в сроки зробити все. І тому, а якщо зараз, і вони мають майже, ну, я казав, 20-25% з того. Якщо вони не встигнуть або щось впливе на це, ну, то вони можуть, ну, потеряють все. І якщо зараз ціни впадуть, Which is, ну, що може статися. Ну, тому що просто ніхто не буде купляти, тому що все виросте в ціні. Вони мусять уже додати це там 25 або там 10%, ну 25% на метал, вони вже мусять додати до тої ціни. Ціна піднялася, ніхто не купляє, ну і що відбувається? Вони теряють просто на відсотках і все.
Це людина прийшла до влади на лозунгах, що зробимо Америку знову великою, побудуємо економіку. Золотий вік починається прямо зараз. Питання: золотий вік в кого починається?
Для кого?
Для кого це золотий вік?
Да.
Для нас з тобою, для американців, звичайно, для мігрантів, які тут сюди приїхали, важко працювати, чи для тих, хто в офісі, в адміністрації?
Ну так. Це просто, ну, подивимось. Мені здається, що, ну, буде все. Дуже sensitive, ну, як це перевести?
Чутлива, дуже чутлива ситуація, нестабільна.
Чутливий ринок. Розумієте, коли якийсь рух відбувається, вже щось не то. Тому це впливе на кредит, на все. Тому, ну, то есть, будуть, ну, я кажу, ну, моя думка така, що буде дуже тяжко, але подивимось, тому що
Ми будемо спостерігати за новинами, будемо дивитися, як воно все буде розвиватися. Ігор, я тобі дякую, що сьогодні до нас завітав.
дякую.
Нагадай на завершення, а якщо як люди до тебе можуть звернутися, за якими послугами, за яким номером телефону, трішки інформації про себе.
Так, ну, ми маємо сторінку в Інстаграмі, і також можна особисто мені дзвонити на замовлення. А якщо хтось там треба вікна або смету на вікна, 773-799-1829. Звертайтесь, зробимо гарні ціни.
Я підтверджую, будуть гарні ціни, бо ця людина готова до рецесії, ця людина готова до всього, що б зараз не відбувалося в Америці.
Так.
Ігор Юсупов був сьогодні з нами, засновник будівельної компанії Art House LLC. Якщо зайдете на Instagram чи на Facebook, ви так само є.
Так.
Просто пишете в пошуку Art House LLC, ви знайдете і компанію, і всю інформацію про цю компанію, і про Ігоря. Дякую ще раз за таку гарну розмову, багато цікавих думок.
Дякую вам. Тримайтесь.
Будемо триматися, сподіваємось, нас тарифи не задінуть і Дональд Трамп на нас не буде мати ніякого впливу.
Да.
Але поживемо, побачимо. Дякую ще раз.
Да, дякую.
Бережи себе.
Щасливо.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.